Привіт, Діви! Я підготувала для вас таро розклад на серпень. Він допоможе вам краще зрозуміти, які сфери будуть найбільш активні в серпні і як пройти і прожити цей місяць з максимальною користю. Розпочинаємо наш розклад з загальної енергії місяця. І у нас тут король кубків. Король кубків – це емоції, тому ми можемо уявити, що серпень буде про емоції для вас та про емоційну зрілість. Доведеться вчитися зберігати спокій навіть у якихось хвилях емоцій. Важливо не реагувати імпульсивно, а навпаки обирати мудрість і співчуття до себе та до інших. Король кубків – це, як і всі кубки, карта про чуттєвість, але саме король вже дійшов того максимального рівня і вміє управляти своїми емоціями, не закриває їх, а проживає з користю для себе та оточуючих. Друга сфера, яку ми дивимося, це у нас фінанси та реалізація. І тут у нас королева мечів. Королева мечів говорить, що у серпні ви, діви, проявитеся як людина розумна, логічна та структурована. Серпень може вимагати якихось важливих, часом жорстких рішень, але саме така позиція дасть вам цю фінансову та професійну стабільність. Можливо, вам доведеться звільнити когось або припинити співпрацю з тим, хто не дає результату. Не бійтеся говорити прямо, але з повагою, звісно. Також по королеві мечів, можливо, да, королева мечів, також по королеві мечів може бути корисно взяти консультацію у якогось експерта, який допоможе підвищити ваші результати у сфері фінансів, тобто повчитися у кого, у когось або звернутися до якогось ментора, який допоможе скласти ось цю структуру логічну, якщо раптом у вас вона сама по собі не складається. Далі ми дивимося стосунки, близьке оточення та емоції. Тут у нас карта правосуддя, і вона говорить про те, що у стосунках прийшов час розкласти все по поличках, навести порядок у серці та у межах з оточуючими. Якщо був якийсь перекос і хтось лише віддавав, У серпні це проявиться і доведеться розрахуватися. Наприклад, якщо ви були лише отримуючою стороною, то в серпні доведеться відновити цей баланс, чесність. Також тема балансу, чесність, взаємного обміну можуть бути темами у ваших стосунках з партнером. Ну і, звісно, по правосуддю можуть бути якісь оформлення документів, якісь юридичні домовленості. Це може бути як оформлення шлюбу, розлучення, якихось юридично оформлених договорів, можливо, там розподіл майна. Ну, коротше, це все по цій карті. Далі ми дивимося тіло, здоров'я, енергія. І у нас тут карта Світ. Карта Світ говорить про завершення якогось циклу. Ой, сподіваюся, що не дуже шумить вітер і мене чутно. А, так ось, карта Світ говорить про завершення циклу, і якщо ви напередодні хворіли, то у серпні є значний шанс одужати, наче завершити отой цикл хвороб і завершити курс лікування, або нарешті, навпаки, завершити цикл, коли ви не піклувалися про себе, а тепер з серпня ви розпочинаєте піклуватися про себе. Також, можливо, ви завершите період якихось там шкідливих звичок, якогось нездорового режиму. Тобто це все буде завершено і почнеться щось нове. Карта Світ радить використовувати, якщо раптом ви лікуєтеся, використовувати закордонні якісь методи лікування, якісь нові способи. Та по цій карті обов'язкова зміна способу життя. Викликом місяцю стає четвірка жезлів. Упс. <laughs> Четвірка жезлів – це карта стабільності. Але саме оця стабільність може викликати у вас якусь внутрішню тривогу. Ніби все нормально, але щось не так. Як оце, ну, такий період очікування, е, що все затихло, значить, скоро буде якась буря. І оці накручування себе, що чомусь, якщо все тихо, то значить повинно щось статися. І завдання ваше приймати цей спокій і не створювати проблем там, де їх нема. Тому що якщо все тихо і стабільно, то і це окей, нехай так і буде. Підтримка місяця для вас – це двійка кубків. Двійка кубків – це партнерство.
Теплі душевні зв'язки з кимось – це ваша головна опора у серпні. Це можуть бути ваші партнери, друзі, можуть бути і нові знайомства, люди, ті, хто з вами на одній хвилі і яким ви можете довіряти. Ось вони ваша головна підтримка у серпні. А порада від карт у нас трійка кубків. Трійка кубків радить вам святкувати. Шукайте радість у дрібницях, танці, зустрічі, легкість, підтрим-, підтримка жінок. Це може бути жіноче коло, зустріч з подругами. Усе це допоможе прожити серпень з таким припіднятим настроєм та теплом в душі. Не відштовхуйте позитив, дозволяйте собі радіти без сорому. Це на часі радіти, коли радісно вам. Тому ми можемо підсумувати, що для дів серпень – це такий собі період врівноваження і розстановки життєвих пріоритетів. Важливо довіряти собі, будувати зрілі стосунки та при всьому цьому не втрачати легкості. А якщо потрібна допомога, то звернутися до спеціаліста. Наприклад, якщо е, потрібна консультація в фінансових питаннях. Е, якщо прогноз відгукнувся, ставте лайки, підпишіться і напишіть в коментарях, яка карта відгукнулася вам найбільше. Гарного серпня, діви, і до нових зустрічей. Пока-пока!